Завершуючи час між Великоднем і Тройцею, за тиждень до свята зішестя Святого Духа на апостолів, ми згадуємо пам'ять отців Першого Вселенського собору, які уклали догмати церкви стосовно особи Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, стосовно другої особи Пресвятої Тройці. Це було надзвичайно важливо для утвердження змісту нашої віри. Бо і тоді, і зараз з'являється багато людей, які можуть приймати деякі настанови Ісуса Христа і вважати Його і пророком, і вчителем, і навіть Господом, тобто Господарем всіх нас, але які не вважають Його Богом і не вважають Його другою особою Пресвятої Тройці. Чому для нас і для отців Першого Вселенського собору так було важливо утвердити, що це не просто людина, що це Син Божий, який від Бога приходить у світ? Тому що, зрештою, так потрібна людям та надзвичайна сила і надзвичайна могутність, яка з'являється у них, якщо така віра у них присутня.
Вони здобувають розуміння і переживання єдності з Богом, єднання землі і неба. І через це слабка, немічна, приречена на загибель людина може відчути свою силу і могутність. Бо вона знає, що вона створена за образом Божим. А Бог всемогутній, сотворитель світу. І друга особа Пресвятої Тройці, Бог Слово, є те, через що і твориться світ. Через нього все сталося, говориться в першому розділі Євангелія від Іоанна. І ніщо не з'явилося без нього. Уявіть собі оцю могутність, цю силу. Силу сотворити світ, силу зробити так, щоб все сталося. І той, хто сотворив світ, приходить до нас. Бо людина через гординю свою і гріховність свою від Бога відпала і згубила те, що було їй надано. Вона втратила ту силу, яку надавала їй єдність з Богом. І виявилася слабкою і немічною. А їй потрібна ця сила. В тяжких обставинах, тих, які були 2000 років тому і потім, протягом всіх тих тисяч років, людина на самоті, людина як одиниця не може здолати ні сил природи, ні сил суспільства, ні влади людей, ні влади законів природи. Нічого вона не може.
Їй потрібний той, хто наповнить її, хто дасть їй ту силу, яка допоможе здолати все. І в першу чергу нашу неспроможність, нашу немічність, нашу слабкість нам треба долати. І приходить Христос. І каже своїм апостолам в тій промові, що ми сьогодні читаємо: я хочу, щоб радість була ваша повна. Їм треба мати радість в найскрутніших, найважчих обставинах. Тоді мати радість, коли вони вчителя свого, друга свого, Господа свого втратять. Коли він піднесеться на небо, сяде праворуч Отця, а їм треба, щоб і тоді у них була радість. А радість в тому, що Він перебуває в нас, в кожному, хто повірив у нього. І Він перебуває в нас і світлом, і правдою, і любов'ю. І Він перебуває в нас творчою силою і просто силою, могутністю, здатністю протистояти і законам природи, і дияволу, і людському суспільству несправедливому і жорстокому, і долати все це, і здобувати перемогу над дияволом і над смертю. І він робить людину такою, що вона має силу, відчуває в собі ту силу, навіть тоді, коли здається, що прийшов останній день і всі фізичні сили забрано, і раптом осіває дух, і людина виявляється сильнішою за те, що хотіло здолати її.
Ми шукаємо повної радості. Нам потрібно бути в єдності через Христа з повнотою Божества, так, як ми можемо бути і через нашу молитву, і через наше причастя, через спілкування з Богом, і через те, що ми намагаємося жити так, як Він заповідав. І це робить нас спокійними, впевненими. І ми бачимо шлях перед собою без кінця, навіть тоді, коли перед нами стоїть глуха стіна, бо Бог проведе через будь-яку стіну. Надзвичайно важливо саме те, що Бог прийшов у світ, що Він став людиною, що собою Він з'єднав небо і землю, підніс людину до небес, дав людині можливість бути в повноті єдності з Богом. Тому радість наша повна. Амінь.